Мама трирічної дитини проти виховательки дитячого садочка. Жінка звинувачує її в побитті своєї дитини. Щоб довести свою правоту, в курточку сина зашила телефон. Що почула? Дивіться далі. Трирічний Дмитрик тепер грається дома з татом. В садочок хлопчик не ходить майже місяць. З того часу, як батьки почали помічати, з дитиною відбувається щось дивне.
Він нервовий став. В нього тільки що, в нього зразу істерика починалася. Були синячки отут вище сідниць, отут де поясниця, і на руках були синяки.
Дізнатися правду від хлопчика мамі не вдалося. Дмитрик ще погано говорить, тому жінка зважилась на експеримент. Зашила в курточку сина мобільний телефон і вімкнула диктофон.
Ось телефон у кармані, і тут він був зашитий. Так, я зашила, щоб нитки видно не було.
За кілька годин Оксана повернулась до дитячого садочка і забрала телефон. Почути її шокувало.
Що то сталося таке? Ти пам'ятаєш?
То. Била.
Як було?
Ота.
Героїня запису – вихователь Любов Новосельська, педагог майже з п'ятнадцятилітнім досвідом. Той день, за словами жінки, у неї був першим робочим у цій групі. Перед цим вона працювала з іншими дітьми.
Діти гралися між собою, і він почав плакати. Я взяла його за ручку, відвела до стільчика. Він далі плакав, відвела до шкафчика, щоб кашкетик поставив. І він плакав: не буду, не буду. І все. Руку я на дитину не піднімала.
В те, що жінка могла жорстоко поводитися з дітьми, не вірять і колеги Любові Новосельської.
Дуже прекрасна тихенька жінка, скромна, вона навіть не може крикнути не так, не так ще щось зробити. А тим більше з тією дитиною вона, чуєте, була один день у зведеній групі. Ця дитина постійно так плакала. Постійно. Він реагував завжди на, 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 на що-небудь так завжди. Спати лягати, ні, в туалет, ні, він постійно так плакав.
За даним фактом, чиновники з районного відділу освіти почали службове розслідування. Його ще не завершили, тому поки небагатослівні.
На тому запису ми не можемо побачити, що проти дитини застосовувалися насильницькі дії. Ми чуємо, ми чуємо, але не бачимо, що там є насильницькі дії. Тому то компетенція певних органів повинна би дати заключення з цього приводу.
Оксана Величко звернулась в поліцію, туди ж віднесла заяву і Любов Новосельська. Вона звинувачує маму свого вихованця у побитті. Щоправда, через відсутність доказів кримінальне провадження закрили. Натомість Оксана Величко зупинятися не планує. Сподівається, що педагога таки звільнять з роботи.